Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ви вже знаєте, якщо ми тут знаходимося в цьому закуточку моєму робочому workspace, то розглядаємо питання, які стосуються бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну на бізнес-пісочниці або бізнес-пакеті. У нас ще є інша форма. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про підготовку не до зустрічей, не до переговорів, а просто налаштування на роботу. Коли я ще працював викладачем, я шукав цю інформацію, тому що організація праці менеджера – це надважка така робота, яку, а як донести її до е, свого е, слухача, своєї аудиторії, це дуже важко знайти якісь приклади. Власного досвіду у мене було не дуже багато, а мотивувати все одно потрібно було. І коли я натрапляв на таку інформацію, я одразу її фіксував і е, нотував і передавав. І от е, одного разу в художній літературі е, був такий радянський письменник Зощенко, ви його знаєте по екранізаціям, там дуже багато гумористичних таких відеоряду такого за його творами. Так про що він пише? А він, до речі, дуже організована людина була. Він пройшов війну, Першу світову, потім, ну, це людину дисциплінує, війна взагалі мобілізує людину зсередини. І от він, що, що він пише, як він налаштовується на роботу, і яку метафору він застосовує. Ну, от, власне, натхнення як таке, воно може прийти, може не прийти. А він каже, що потрібно сісти а, за робочий стіл і десять-п'ятнадцять хвилин концентруватися над тим завданням, яке ви перед собою ставите. І занурюватись в нього, і не відволікатись. Тобто він сам себе дисциплінував на те, щоб концентрувати увагу, занурюватись і не відходити від поставленої мети, задачі тощо. І от таким чином він до себе притягав. Не натхнення до, до нього приходило, а він натхнення, оту музу до себе притискав, наближав. Чого я, власне, вам раджу, і я це застосовую в практиці, іноді дуже важко зосередитись, і вам рекомендую. Підписуйтесь, ставте лайки, кожен день нове відео.